Класне місце. Отут, як буду їхати по низині, по рівнині, треба шукати горбочки. І желательно подальше від траси, як тут. <laughs> Отак от. Правда, тут это не совсем уединенное місце. По цій дорожці дуже часто люди ходять, їздять на мотоциклах, на конях. Але мене оттуда майже не видно. Якщо сидіти тихо, то не замітять. <laughs> Отаке. Сьогодні 22 травня 2025 року. Моя предпоследняя ночевка в Еквадорі закончилась. Сьогодні пробіг буде невеликий. Сьогодні мені в городі дуже багато ділов треба порішати. Викладувати відео, там туди-сюди, всяке. І прочее. Так що таке. Я думаю закупитися продуктами. І цей раз, як назло, мене все шмонають. <laughs> Отсюда до кордону 48 кілометрів. От, я буду ночувати вже дуже близько до кордону, але не дуже близько, ну, не дуже близько, так щоб это. Там є такі лісочки хороші. Думаю, спрячусь там, буде хорошо. Буде класно. Я ж вам розказував, що коли я називаю запчасті, названня запчастей, Google так переводить, що вони ніхрена не можуть понять. Но коли вони називають, Google теж так переводить, що я ніхрена не можу понять. Перекидку заднюю вони назвали якимось словом, яке Google перевів як обезьянка. <laughs> А трещотку вони називають Каталіна. Я подумав, що це за слово таке? А Google каже, що це женське ім'я. По-нашому Катерина. То есть Катя вони її <laughs> називають. <laughs> Вот такий прикол. Поэтому тут действительно понять невозможно. В кожній мові свій сленг, свої названня. Отаке. Так, новокупленное кофе без опознавательных знаков. Я определил, что его надо заваривать послабше и кидать побольше молока. И получается такая капучинка вкусная. Бо інакше воно зовсім не вкусне. І, судя по всему, і кофеїну в ньому мало, вообще непонятно якесь кофе. Ще й стоїть, получается, 5 доларів. Правда, я не знаю, сколько там. По весу там может быть грамм 400. Там, в общем, no name просто. Серый пакетик без названий, без маркировки. Вот. Приходится палки кидать, щоб все одно диміло. Потому що <laughs> комариків сперва розганяє, а всякі прочі насекомые до мене пристають. Якісь мухи непонятні. Такі, тут же ж водяться оводи человеческие. И нельзя, щоб вот эти всякие насекомые на тебе сідали. Поэтому їх приходится разгонять. Вот таке. <laughs> Давайте вот По поводу страшилок про Колумбію. А я вам трошки розкажу страшилок. Це такий ліс. Це прям такий же, як і у Бразилії я бував в таких лісах. Дуже похожі. Тут даже птички так само співають, і жаби так само кумкають. Потому що вокруг болота. З цього горба куди не спустись, кругом буде мокро. От. Тут до мене прилазила гусениця, дуже похожа на отруйну, але це не отруйна, мабуть. А я її в огні зажарив. Але є така гусениця, не знаю, наскільки вона отруйна, але в неї такі волоски, начиненні ядом. <laughs> Торкнешся — і капець. Так. А ще в густих лісах, там, де подстилка дуже товста, не така, як тут, а именно така товстая. В ній водиться змія. Маленькая такая, полосатая. У неї яскраві полосочки, чорний, жовтий і красний. Вона невеличка, якщо босиком ходиш, може вкусити за ногу, якщо наступиш. Тоже не знаю точно, насколько ядно, возможно, даже смертельный. Вот. А в Колумбії водяться квакши разноцветные. І багато з них теж отруйні, торкатися руками їх не треба. <laughs> Отаке. То же самое, куча всяких пауків. Ну, пауки-то само собою. Если не знаєш, що за паук, не трогай. <laughs> Пауків лучше вообще ніяких руками не трогать. Так. Скорпіони, ну, скорпіонів ви бачили. Правда, тут, мабуть, вони не водяться, вони більше в сухих місцях. Бачите, тут дорога зовсім близько. Їх даже видно, як вони проїжджають. Коли їдуть оттуда, мене можуть даже засікти. <laughs> Ну, вони сюди не дивляться, поэтому і не замітять. Если сидіть тихо, то нормально. Естественно, комары. На самом деле самая опасная болезнь тут не малярия, а именно желтая лихорадка, потому что даже в Эквадоре и в Колумбії вона водиться. Її переносять комари не всі, но якісь болотні. Правда, по виду їх не поймеш деякі. От. Вони бувають різні, так лучше, щоб ніякі не кусали. А от самі вредні комари, які водяться в Південній Америці, ну, вони водяться именно в вологих лісах в основному, я замітив. Вони такі, він так сам сірий, а голова в нього білого цвета такого, прям яскраво білого цвета. Вони настолько противні, що дуже незаметно быстро подлітають і кусають. <laughs> Отакі от. Потому що всі остальные вони ото так підлітають медленно, ти його почуєш. От. А той именно такий противний. От, тоже опять-таки. Но зато є великий плюс: у вологих лісах тут комарів дуже легко розігнати, можна даже димом. Даже не обязательно спіраль палить. Їх тут не так і багато. Оті комари, які в Аргентині, особливо ті в плавнях, їх нічим не, вообще нічого не бере їх. Їм по барабану вообще. Можеш весь обризгатися, можеш надиміть, все, що хочеш палить, нічого не поможе. Вони все одно якийсь підлетить і десь все одно вкусить тебе. <laughs> Такі вредні. І ще ось це дерево. Ну, воно не отруйне, але противне. Бачите на ньому, які ті. Оце ногою, рукою зацепишся, буде дуже больно. Одежу можна порвати. Це дерево ж виростає велике, товсте, і воно теж буде колюче. <laughs> Оце якесь теж похоже, але це другий вид. Зато бачите, які в нього корні інтересні. <laughs> От.
Отаке. Пальма оця. Ну, це, мабуть, теж колюча, да, вон іголочки на ній. По формі трошки відрізняється, але похоже на ту, що в Бразилії мене поколола. У неї дуже противні колючки. Вони тоненькі і глибоко залазять. Ось знов така ж сама рослина. Дерево. І на ньому вон на корнях ті самі. Може, вони так захищаються від животних. А ось дивіться, який канат інтересний, да? <laughs> Отаке буває тут теж. Опа. Якась ліана така особлива. От. Ліани таке противне, через них пролазить важко. А дрова з них никакие, вони взагалі не горять. Вони як вата. От. Надо шукати то тверді породи. Отаке. Ночью якесь інтересне движение було, мені даже показалось, що хтось скакав по деревам. <laughs> Ну, може, показалось, потому що звуки такі були. Хоча то може птички просто. Якийсь орешек інтересний. Пустий, правда, вже. Таке. Ех. І вроде как якесь даже велике животне там понизу обійшло цей горб і пішло в сторону села. І там собака його обгавкала. Ну, насчет крупных животных, якщо чуєте любе крупне животне, не бойтесь, просто сидіть в палатке. На палатку ніхто не нападає, даже медведі. Ну, по крайней мере, я от чув багато і розказів історій, що поки сидиш в палатці, медведь <laughs> тебе не троне. Правда, він може сидіти возле палатки, ходити возле палатки <laughs> дуже довго. Буває таке, да. Що касається ягуара, я вже вам розказував, я перед вилітом читав подробно про ягуарів. Їх не стоїть боятися. Вони живуть в основному глибоко в джунглях. Сюди вони близько до людей, близько до трас рідко підходять. І взагалі дуже-дуже рідко буває, що ягуар нападає на чоловіка. Иногда він може ходити за человеком по следу. Просто любопытное животное. Но поскольку, получается, ну, хищники, вони так устроены. У них есть животные, которыми вони питаются постоянно. И если животное незнакомое з виду, вони на нього нападати не будуть, потому що це не їхня їжа. Вот поэтому ягуар на человека і не нападає. Хотя, возможно, бували случаи, но це дуже рідко. Вот. Поэтому ягуара якраз бояться не стоит. Вот. Поэтому вот я вам рассказал те реальные опасности, которые действительно водятся в цих місцях, именно де я есть і де я буду. Вот. А все те, що ви писали про всяких крокодили, анаконди, піраньї, це все не тут. Тут їх нема. <laughs> Отак от.
Вот такое. В общем, интересно, да? Ще я забув розказати же про рослини, які жаляться, як крапива. Ну, воно не настільки страшно, получается, воно поначалу больно, але швидко проходить. От. Є такі рослини, вони бувають похожі на траву, але вони не похожі зовсім на крапиву. Тобто з виду ти її не вгадаєш, якщо не знаєш. От. А є такі, як дерево з величезними листками, і в основному у них жаляться именно стебло, а листки ні. Ну, причому вони різні є. Потому що ті, що були в Бразилії, вони відрізняються від тих, що тут по листкам, абсолютно не такі. Ось такі дерева бувають. Ну, це не настільки опасно, воно не отруйне, це так просто больно і все. <laughs> Таке от. Колись я ще читав про таку рибку, кандіру. От. Ну, вона теж водиться там в основному в Амазонці. Тобто от в тих місцях там капець вообще. А тут ні. Так, там писали страшилки такі, що вона може, якщо купаєшся в річці, може в жопу залізти чи ще кудись, короче, і знутрі тебе їсти. <laughs> Ну, потім я почитав научні статті по эту тему, і оказалось, що це все брехня. Ця рибка, вона зовсім не опасна і <laughs> нікуди вона не залазить. От, вона така маленький, типу в'юнчик. В общем, таке. Так що багато всякого теж можна прочитати, але треба читати реальні научні статті, там, де люди реально изучали, наблюдали. Так само і про піраньїв. В основному піраньї, я ж говорю, вообще не нападають на живое существо. А от якщо кинеш їм кусок м'яса, да, вони його їдять, причому дуже швидко. Да. От. А от на живого вони не нападають. <laughs> Отаке. Однако ж ключик непоганий. Я змог даже рулевую підкрутити. <laughs> Правда, есть и минусы. Насос окончательно зламався, надо куплять новый. Первый раз у мене була потребность воспользоваться цією штукою. Подкачав, вроде получилось нормально. Ух. Куплю новий насос і перебортирую. Задрало воно кожен день підкачувати. <laughs> Вот. Так що все сложно. GPS ни хрена не показує. Осман велосипедних магазинів тут не знайшов. От, зато я знаю точно, де мій любимый магазин, в котором, ну, тот, который Wi-Fi роздає. От я до нього й поїду, прямо по цій дорозі до тупика. <laughs> Чесний строительный магазин. У них даже палатки есть, а тентов нема. <laughs> Прикол. А ще ось парковка мотоциклетна, велосипедної нема. Майстерні мотоциклетні штук 20 було вже. А велосипедної ні одної. Отак і живем. Я вже говорив, що в Еквадорі, якщо тобі щось треба, то тебе здеруть по повній. Ну, в общем, за 9 доларів купив я насос.
От. Потому що такі маленькі у них вообще дорогі. Получається, що цей насос похожий на той, що я в Бразилії у мене був, я його викинув, але той був кращий ще. А тепер прийшлось купити такий ось. Да. Наконец-то я знайшов. Дивіться, яке блюдо за 1 долар. <laughs> Зараз будемо пробувати. Ось, отут. Це тут напротив ще за 1,5 долара така штучка. Типа кров'янка, там якісь шкварки, всякі соуси, картопля і ще щось непонятне. Потусувався в городі, загрузив усі відео, пообщався, покуштував два дешевих блюда і тепер треба тікати, бо вже 5 часов. Зараз тільки води набрати. Місце я вже намітив там хороше, думаю, нормально буде все. Короче, по самій трасі ні хрена не видно. Перед цим великим лісом я, короче, проїхав трошки. Там з тієї сторони канава і зарослі глибокі. А отут дорожка в сторону. Правда, тут теж луги, ферми, ферми, але між фермами я з цієї сторони знайшов горбочок такий. І прямо на його вершину теж заліз. На самій вершинці буду. Там ще одне плоске місце, але воно ближче до дороги, а я з другої сторони. Тут класно. Правда, поки йшов, зацепив якесь гніздо. Я не знаю, хто це такі, може, якісь оси, але такі странні. Кусаються, но не очень больно, примерно як муравьи. Але пару штук мене вкусило. Отак от. Зараз отут будемо розміщатися, от хороше місце. Я його вже трошки почав чистити. Є де зацепитися, ніяких корней нема, можна стоять. Фух. Бо ближче до границі їхати я не рішився, побоявся. Все. Непогано. Захист від дощу хороший, бо дощ ішов всю ніч. Але удивительно, що комарів тут взагалі немає. При тому, що кругом болото.